Вітаю всіх, хто зазирнув подивитися відео про новинки від компанії еф сто п'ятдесят, тому що казати IIIF150, як вони правильно називаються, не кожен зрозуміє, хай буде еф сто п'ятдесят. Тож, дві новинки: еф сто п'ятдесят B два, а також B два Ultra, про яку ми трошки згодом з вами більше вже поговоримо. Що хочу сказати, цей відос я хотів зняти давненько, але щось трошки в мене відкладалось. Але думаю, ні. Все ж хочу з вами проговорити певні моменти по цим двом новинкам, і тут є дещо цікаве. Якщо модель B два, яка буде продаватися, до речі, всього за сто доларів, це зрозуміло, що звичайний бюджетник з великим акумулятором на десять тисяч міліампер. Зверніть увагу, тут ще й дванадцять гігабайт оперативки, начебто, написано. Але ні, якщо подивимося от сюди, то ми побачимо шість плюс шість, тобто шість оперативки і шість можна буде взяти ще з постійної пам'яті. Але процесор, його до сих пір тут не показують. Відео знімається другого вересня, і якщо ви бачите, шостого серпня, ой, вересня, шостого вересня у нас старт продажів, тобто через чотири дні. До сих пір в характеристиках і на банерах зовсім немає інформації про процесор. Ну, але то таке. Цей смартфон — це копія по дизайну B один минулорічної моделі. І тут, в принципі, нічого такого особливого немає. Так, я згоден, що за сто баксів це хороший апарат, тому що і пам'яті багато, і батарейка десять тисяч, і навіть камера нічної зйомки тут у нас буде. Коротше, все непогано за ці гроші. І по захисту, до речі, він, мені здається, буде краще, ніж модель B два Ultra. А що таке B два Ultra? А B два Ultra — це взагалі апарат з іншої галактики. Знаєте чому? Це перший захищений смартфон з камерою двісті мегапікселів. Ось так. Ось так еф сто п'ятдесят кожен рік щось перші за всіх роблять. Наприклад, два роки назад був ар двадцять двадцять два, перший бронік із дев'яносто герцами дисплеєм. Ну і зараз вони роблять перший смартфон із двохсотмегапіксельною камерою. Ось так. Давайте трошки про нього. Перше, що нам треба знати, що на старті продажів шостого числа у нас буде ціна двісті доларів. Я взагалі впевнений, що вона буде ще трошки нижча, тому що, можливо, ще залишать оці от знижки за монетки, можливо, там ще якісь купони на п'ять баксів будуть працювати від магазину чи на два бакси. Коротше, менше двохсот доларів ви отримуєте. Що ви отримуєте? двісті мегапікселів камеру, шістдесят чотири мегапікселі камеру для нічної зйомки, пам'яті, звичайно ж, багатенно, дванадцять оперативки реальної і двісті п'ятдесят шість постійної, і швидка зарядка шістдесят п'ять ватт. На папері все дуже круто, а ще якщо подивитись на акумулятор п'ятнадцять тисяч міліампер годин, то, по-моєму, все дуже-дуже цікаво. Але мене тут трошки бентежить одна штука, і ця штука називається не дизайн, а те, яка задня панель. Задня панель у нас, як і фронтальна, прикрита, прикрита, прикрита склом Gorilla Glass. Тобто ми маємо скляну задню панель. Ну хіба це повноцінний захищений смартфон? Ні, такий смартфон треба тільки в чохлі використовувати. До речі, на Аліку у нас тут є повний список більш-менш характеристик. Товщина корпусу у нас два сантиметри, це вже не тоненький смартфон, як був Air один Ultra еф сто п'ятдесят.
Це вже смартфон дійсно товстий. Але тут багато чого цікавого, я вам все це розповів, в принципі. І ще одна фішка, яка стосується дизайну задньої панелі. Позаду у нас буде знаходитись другий дисплейчик, там де буде годинник, ну і дві камери. А от щодо другого дисплейчику у нас є Micromotion Sensing. Що це таке? Нам кажуть, що ми можемо жестами керувати цим дисплеєм. От такого ж в броніках я точно не бачив. Я не знаю, наскільки це практично, але мені здається, що це реально буде просто якась іграшка, ну не більш того, тому що підняти чи піднести руку, щоб там перелиснути якісь там сповіщення ваші. Навіщо, якщо це можна пальцем зробити, екран то сенсорний, яка різниця? До речі, цікаво назвали вони цей апарат колір Cybertruck. Не знаю, до чого тут Cybertruck. Звісно ж, виглядає нестандартно, максимально два колодця позаду і один з логотипом. Не знаю, треба дивитися вживу, поки що не зрозуміло. Але те, що задня панель покрита склом, по-моєму, це трошки перебір. Не треба було так робити, тому що цей смартфон, знову ж таки, треба більше розглядати як смартфон, захищений просто від вологи, пилюки, бруду і так далі. Ось, до речі, нам показують ці самі жести. Можна прийняти або відхилити дзвінок, показати сповіщення і щоб прокинувся екран. До речі, ці два жести незрозумілі, що тут, що тут все однаково написано, тобто туди-сюди треба помахати рукою. Коротше, будемо тестувати вживу. Цей смартфон, звичайно ж, буде на огляді, це вже буде в жовтні місяці. Хто хоче замовити, посилання на AliExpress, звичайно ж, залишаю, тому що за двісті доларів дійсно цей смартфон того вартий. Реально. Дуже цікавий апарат за такі гроші. Тож, B два Ultra, B два, дві новинки. шостого вересня стартують продажі до дев'ятого вересня. Так що, кому цікаво, посилання в описі можете подивитись. Ну, у мене на цьому все. Пишіть, як вам цей апарат B два Ultra, тому що B два звичайний, ну, що там говорити, звичайний бюджетник, а от B два Ultra апарат вже цікавий. І щодо двохсотмегапіксельної камери, я думаю, ви і так все прекрасно розумієте. Те, що там буде фізичний розмір, кількість пікселів двісті мільйонів, я не сумніваюсь. Але якість! Хотілося б мені зрівняти цей смартфон з яким-небудь Юліфоном Power Armor вісімнадцять. Коротше, дочекайтеся огляду, і ми, звичайно ж, будемо порівнювати цю камеру зі смартфонами попроще, скажімо так. Підписуйтесь і будемо на зв'язку. Бувайте!